Навпроти адміністративної будівлі в Ужгороді відкрилася перша об'єднана фотовиставка під назвою «Минуле та сучасність національних меншин Закарпаття». Ініціатива впроваджена у межах проєкту Ради Європи «Підтримка реформування законодавчої бази щодо нацменшин та зміцнення їх стійкості в Україні».
Тема і мета – це показати минуле і сучасне національних меншин в Україні, також об'єднати, власне, український народ, подякувати за внесок в, в нашу історію, культуру і, звісно, в наше сьогодення, оскільки ви побачите тут на більшості сучасних банерів фотографії військових від національних меншин, які зараз захищають нашу країну на фронті. І також це крок до євроінтеграції країни, власне, над чим ми зараз і працюємо в Раді Європи активно.
Майже на кожному банері зображення військових, які представляють різні етноси, але наразі боронять суверенітет України зі зброєю в руках. І це теж ознака об'єднаності і вдячності, каже заступник голови обласної адміністрації.
Оглянувши фотовиставку, майже на кожному е, слайді можна побачити е, воїнів з тих національностей, які сьогодні тут представлені, за що я вам дуже щиро дякую, що ви прийшли, відвідали цю виставку, організували її. І вдяка цим воїнам, дяка всім, хто е, захищає сьогодні нашу Україну. Дійсно, ця фотовиставка є важливим елементом збереження культури національних меншин.
Як зауважує заступник керівника профільного департаменту Олександр Лях, національні меншини Закарпаття постійно в русі і часто проводять різноманітні культурні заходи, але дуже рідко і чи не вперше матеріали зібрані в одну спільну виставку.
Рідко так буває, коли вони отак об'єднуються в одну, в одному пориві, в одну, в од-, на одному заході, показують, справді, як підкреслила Олена Іванівна, єдність наших меншин, єдність заради України, заради свого процвітання, заради перемоги. Тому це справді унікальна виставка. І я дуже надіюся, що вона сприятиме не тільки от демонстрації цієї єдності, але дає можливість представникам різних національних меншин і між собою поспілкуватися. І це тільки під-, посилить цю єдність.
На виставці також були представлені художні твори і фотографії з життя найбільшої етнічної громади – угорців. Вони, як корінні народи Закарпаття, можуть з упевненістю заявити – жодної ворожнечі на території краю немає, але є деякі речі, які потребують нагадування і вивчення історичних моментів.
Два банера – це європейської спільноти, яке було е, заготовлено, а інші дев'ять – це наші, наші, які є. Ми представили зараз і нашу літературу. Через письменників, через поетів, через культуру ми можемо ближе людей, по-перше, узнати один одного як їхню культуру, історію, хоча ми знаємо один одного історію, бо я ще раз наголошую, що ми ніколи тут чварів ніяких не було століттями.
Поки політики не вмішалися у різні ті події, які і були. Були і погані історії, скажімо, сорок четвертий рік, якраз листопад місяць, це якраз буде вісімдесят років, коли був, можна казати, холокост угорців, яких лише по національним ознакам забрали на трьохдневну роботу, де дуже мало людей повернулися назад. І тому цей заход дуже добрий, тому що ми дякуємо нашим Збройним силам.
І не лише духовні цінності, надбання національних меншин. До прикладу, румунська громада представила свою культуру також гастрономічними смаколиками.
Смаколики, це у нас корні кунуч, крученик з горіхом, панкове, ну, навіть не знаю по-українськи, як то буде. А, горішки і трубочки. Колись ці трубочки наші мами чуть більше зробили такі на, на кукурудзу, на, саме на кукурудзу крутила. Зараз вже має модно. Це моя колекція, частина з хустинок, це від мами, від бабусі моєї. Це вже я собі купляла. Ми дуже любимо свою традицію, свої ось ці корні не забуваємо, ні мову, ні наші співи, ні наші обряди. Це все у нас іде вперед через ось таких діточок, через нашу молодь, і думаю, що ще надалі буде, тому що Україна нас в цьому підтримає.
У майбутньому, сподіваються організатори, подібні заходи стануть традиційними, адже саме завдяки мистецьким і культурним подіям, де представлені різні національності, кожен охочий може дізнатися більше про особливості багатонаціонального Закарпаття. Сьогодні виставка транслюватиметься під відкритим небом. Далі переїде в атріум обласної адміністрації.